Доброго дня! Це компанія Gant, мене звати Олександр, і сьогодні ми розглянемо плату керування відкатної автоматики Husky 500. Перевага цієї автоматики перед іншими виробниками полягає в тому, що в стандартній комплектації до цього двигуна йде Bluetooth Wi-Fi приймач, який дозволяє керувати автоматикою та налаштовувати її з додатку на телефоні. Тож розглянемо, що всередині.
Під захисною кришкою ми бачимо вже розташований та підключений Bluetooth Wi-Fi приймач з QR-кодом для додавання в додаток та сама плата керування. По-перше, ми бачимо клемні колодки з вже підключеним мотором. Є два роз'єми на підключення сигнальної лампи та окрема колодка для підключення живлення 220 вольт. Також на платі розташований тумблер подачі живлення,
приймач для запису пультів, резистори регулювання токової чутливості та зусилля двигуна, кнопка скидання налаштувань та кнопка запису пультів.
Також ми бачимо ще одну клемну колодку для підключення додаткових пристроїв. З першого по третій роз'єм включаються фотоелементи, четвертий, п'ятий, шостий вже зайняті кінцевиками. З сьомого по 10 можливість підключення зовнішнього керування, 11, 12 роз'єми для підключення другого двигуна, який буде працювати синхронно з першим, наприклад, в розсувних двохстулкових воротах.
Також на платі розташовані DIP-перемикачі для налаштування додаткових опцій. Перший DIP-перемикач – активація-деактивація фотоелементів. Другий DIP-перемикач – вибір режиму спрацьовування фотоелементів. Третій та четвертий – налаштування часу автозакриття. П'ятий DIP-перемикач обирає, в якому режимі записується пульт. Шостий DIP-перемикач активує Wi-Fi приймач. При включеному сьомому перемикачі двигун буде подавати звуковий сигнал при роботі на відкриття та закриття. Восьмий DIP-перемикач обирає напрямок руху воріт вправо-наліво або зліва направо.
Якщо ви під'єднали живлення та включили тумблер, а плата все одно не світиться, перш за все перевірте запобіжник, який розташований на платі. Всім щиро дякую, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями, далі буде ще багато корисної інформації.